Друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу розказати про лотерею Green Card. Ви знаєте, що вчора, шостого числа, можна було перевіряти вже результати. Лотерея, це називається D V двадцять двадцять чотири. Це для тих, хто заповняв її у, в минулому році осінню. Бачите, ця лотерея заповнялася з п'ятого жовтня до восьмого листопада того року. Результати можна було перевірити зараз у травні. І поїхати ви, якщо ви виграєте в цій лотереї, то ви маєте шанс поїхати іммігрувати в Америку. Це найлегший такий спосіб, який є. Це ця лотерея Green Card. І то, що вона називається двадцять двадцять чотири, тому що вам дається срок до тридцятого вересня, що ви можете поїхати, якщо ви там пройдете медкомісію, здасте всі документи, здасте співбесіду, і у вас є шанс полетіти в Америку наступного року. Але бувають такі випадки, що навіть, я знаю, що навіть цього року, ну, то в тому році, хто заповняв лотерею на двадцять двадцять три, що навіть до кінця року, якщо люди почали все швидко збирати і їм повезло, вони навіть поїхали до кінця року. Ну, так, в принципі, у вас є десь е, рік, що ви можете це все зробити, почекати документи і поїхати. Ну, це смотря, дивлячись, як, я б сказала, кому як повезе. Перевіряти результати можна на сайті, на офіційному сайті D V Program State точка gov. Я вам ссылочку на цей сайт залишу під відео. Це офіційний сайт, на ньому ви будете, хто хоче заповняти цю лотерейку, осінню ви заповняєте, а весною ви перевіряєте результати. От, ви зайшли на цей сайт, бачите, Electronic Device Visa Program. Ви нажимаєте Check Status. Бачите, ви можете перевірити результати D V двадцять двадцять чотири, ну ще навіть можна, по-моєму, D V двадцять двадцять три. Це для тих, хто ще, я б сказала так, в кавичках заспав, ще не перевірив свої результати. Бачите, і воно переходить на слідущу сторіночку, Welcome, Enter Status, Check Status. Ну, що ви можете тут перевірити свої результати. І нажимається Continue. Продовжити.
І воно переходить на наступну сторіночку. І тут ви повинні внести всі свої дані. От у нас є такі тут чотири, ну, чотири, три такі колоночки, і четверта — це перевірочний код. Confirmation number. Це тут повинен бути номер, який ви, коли заповняли лотерею, вам дається цей номер. Він починається з двадцять двадцять чотири і там багато цифр. Ви повністю вносите той номер, що ви тоді записали. Last family name. Тут ви запишете тільки своє прізвище, без імені, без нічого. Просто прізвище. Петров, Іванов і так далі. Тут просто прізвище без нічого. Year of birth. Це рік народження. Теж ви вводите тільки рік народження без, без місяця, без дати, без нічого. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Без нічого. І тут нажимаєте перевірочний код. Бачите, тут тридцять чотири Т Т. І нажимаєте кнопку Submit. Ну, я вам зараз покажу, що у мене вийшло на цей рік. Я, ну, давайте я вам перепокажу. Так. Ну, от, якщо, ну, скажу, що я знову, так би сказала, в прольоті. У мене нічого не було. Я знову цього року не виграла. Я це вже в п'ятий раз роблю, заповняю цю анкетку. Заповняю анкетку я завжди сама. І, на жаль, бачите, я знову не виграла. Коли ви не виграєте, ви, у вас приходить от на таку сторіночку. Коли ви це все внесли, внесли, нажимаєте Submit, і воно переходить на слідущу сторінку. Якщо ви не виграли, от пише от така маленька сторіночка has been not selected. Що типа цього року вас не, ви, не вибрали для розіграшу в цій лотереї. Якщо виграли, там такий, виходить, великий листок, там герб, якісь символи, і там пише, що ви виграли. Ну, я кажу, я вже це п'ятий рік заповняю цю анкетку, і бачите, на жаль, мені не везе. Але є такі люди, що заповняють і з першого разу комусь везе, є, що заповняють теж багато раз. Ну, я вам рекомендую кожного року заповняти цю. Ну, це для тих, хто дуже мріє поїхати в Америку, хто хоче там працювати і жити. Ви знаєте, що в Америку, так як і буває в другі страни, є там так колись була Канада, Великобританія, ще там є пару країн, в яких треба візи, щоб отримати візи, чи просто туристичні, чи робочі, дуже важко. Ну, це те, що зараз у нас, виходить, з війною, що було трошки легше, є нюанси полегшення в отриманні візи і в Америку, і в Канаду, і в Великобританію. Ну, звісно, саме легше це в Канаду отримати зараз візу. Але якщо ви дуже мрієте про Америку, ви хочете туди іммігрувати, Емігрувати офіційно, що у вас були всі документи, що ви там залишилися жити, це лотерея Green Card. Це самий, самий такий оптимальний, самий легший, самий простий і безкоштовний метод, який ви можете, по якому ви можете потрапити в Америку. Заповняти, да, говорю, ви заповняєте на цьому сайті. Там, в принципі, нічого складного немає. Ви можете самі заповнити, ви собі зайдете, подивитися. Одне, що треба кожен рік, не забувайте кожен рік, якщо ви вдруг цей рік знову не попали, кожен рік треба лише обновляти фотографію. Там є параметри, там, по-моєму, повинно бути п'ять на п'ять сантиметрів, ви, це лише фотографія, а там дані, там дуже-дуже-дуже легко. Якщо ви не знаєте, Google переводчик, зверху ви собі тут нажимаєте, Google перевели, почитали, що в якій колонці, там ім'я, прізвище, рік народження і дані закордонного паспорту, і все. І плюс ця, ця фотографія, ну, фотографія нова, да, кожного року треба робити нову фотографію. І, в принципі, там нічого складного немає. Ну, звісно, якщо вам вже щось складне, то можете когось попросити знайомих. Ну, старайтеся просити таких людей, які ви дійсно комусь довіряєте, що він знає, що він вам заповнить, він вам віддасть цей номер, і у вас потім в подальшому не буде проблем. Ні, щоб ви там попали на якихось мошенників, вони, ви заплатили їм гроші, вони вам заповнили, а потім той номер вам не віддають. І ще просять у вас або додатково гроші, або там ще щось. Краще заповняти самому, або якщо дійсно є така людина, якій ви довіряєте, чи знайомі, чи друзі, чи дійсно хтось у когось там, ну, є багато людей, ну, є люди, яким можна довіритись, но старайтеся дивитися, як ви вибираєте. А як ні, заповнити сам. Я заповняю сама, ну, бачите, увы, не виходить. Але я знаю, багато читала відгуків теж і на інтернеті, що є багато людей, що вже по десять, і по п'ятнадцять, і по двадцять років заповняють, і їм просто і їм не вдається отримати оцю грін-карту. А є такі, що з першого разу, що, як кажуть, по приколу заповнили і їм повезло. Але просто вони собі захотіли, давай заповнимо, заповнили і, по, і повезло з першого разу. Хтось заповняє от так багато років, хтось з першого разу. Ну, лотерея – це удача. Ця. Дуже багато мільйонів, десь двадцять чи тридцять мільйонів людей заповняє, а вибирають лише пару тисяч. Так що це дійсно, але шанс є. Так що, якщо ви хочете потрапити в Америку, рекомендую вам заповняти цю анкетку кожного року. І може вам дійсно колись повезе.
Все, друзі, таке в мене було відео. Хотіла вам побільше розказати, щоб ви знали, бо є такі люди, які не знають. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте, пишіть під відео, пишіть в лічку. Там у мене, я вам лишу свою інстаграм-сторіночку на мою сторінку. Ні, пишіть тут. Ссылочку на сайт я вам залишу. Так що, хто виграв, я вас вітаю. Хто не виграв, не розстраюйтесь. Будемо заповняти наступного року навесні. Так що, ой, осінню. Це десь буде, я думаю, теж жовтень, листопад. Так що будемо знову заповнювати. Так що, друзі, ще раз усіх вітаю, хто виграв. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, будь ласка, підпишіться на мій канал. Вам не тяжко, а мені буде дуже і дуже приємно. Все, друзі, до нових зустрічей. Зустрінемося в наступних відео. Сподіваюся, що вам наступне відео сподобається. Мене сподіваюся, що скоро будуть дуже цікаві відео. До нових зустрічей. Пока-пока.